Сьогодні ми зібрались, щоб відправити замовлення однієї нашої подружки. Ні, у нас секрет. Ми пакуємо все, що вона замовляла, а потім будемо очікувати від неї. Ну ось ми отримали вже. Наталю, дякуємо. Зараз подивимося, що ти нам там послала. Угу. Скільки краси. Вау, і варігатний, і такий шоколадний, прям супер, вау.
Ти з собою пакетик взяла?
Зараз розберемося.
<laughs> Дякую, Наталочка.
Вау, супер.
Це моє.
Краса, яка краса. Так приємно.
Моє.
Так, ой, чабер, він такий ароматний. Ах, прям духмяний, духмяний. Дякуємо. Ось тобі імператоршка приїхала. Гарнюся. Буде в тебе краса. І в мене краса.
Так. Дякую, Наталочка.
І дуже вдячні. Чудово. Ще раз нагадуємо. Доєднуйтесь до групи рослини на обмін, і у вас теж буде щастя.